Щиро вітаю жителів громади та всіх, кого доля поєднала з нашим краєм, зі світлим святом Різдва Христового. Цьогорічне Різдво ми відзначаємо, на превеликий жаль, знову в умовах жорстокої війни. Ми зустрічаємо його по-різному. Хтось на передовій, боронячи землю від окупантів, хтось у дорозі, доправляючи нашим бійцям необхідну допомогу, хтось на трудовій варті забезпечує життєдіяльність громади. Але всіх нас об'єднує щира молитва і віра. Ми молимось, щоб Ісус Христос послав благодать на вистраждану, але незламну українську землю. Просимо, щоб Віфлеємська зірка зійшла на українському небі, і її сяйво закрило наші міста і села від ворожих ракет. Ми щиро віримо, що Господь почує кожного з нас, і різдвяне диво прийде у кожну домівку, до кожного захисника і захисниці, до кожного українця та наповнить теплом і спокоєм наші серця, а любов до України зробить нас ще сильнішими. У цей день ми згадуємо наших героїв, які віддали життя у боротьбі з ворогом, та дякуємо нашим воїнам, які зараз на передовій. Кожній родині зичу любові, злагоди, добробуту і Божого захисту. Нехай всі, хто чекає рідних з фронту, обов'язково дочекається. Христос народився! Славімо Його!